Наймасштабніша в Європі з часів Другої світової війна точиться зараз в Україні.
Літали снаряди, міни.
Не припинялися вибухи.
Самольоти.
Влучили в приватний сектор.
Каждая минута могла быть последней.
Мне самое главное было достойно это пройти. Все, я хотел быть настоящим христианином до конца.
Світ з подивом та захопленням спостерігав за тим, як українці протистоять підступному ворогу.
Сотні могил. Вони зараз десь плачуть їхні діти, батьки, жінки. Ось ціна нашої свободи.
А згодом став активно підтримувати мужній народ.
Я говорю: Господи Иисус Христос, пожалуйста, приведи моего Спасителя за руку.
Ця світова спільнота побачила незламну віру українців і перейнялася надією, яка підживлює людину в часи випробувань.
Це дякувати Богу, що такі люди є, що боліють душою, серцем за всіх таких, хто постраждав в цьому страшному виру, в цій війні.
Спасибо, дякуємо.
Хочемо, щоб ваші діти цієї зими були в теплій хаті.
Це саме основне на даний період. Слава Богу!
Саме для цього і створено канал TBN UA, щоб нести українцям слова надії та віри.
Це сама краща реабілітація, яка є в світі. Там, де тебе люблять.
Таке було якесь неймовірне відчуття, що так Бог за руку взяв і веде.
Наша праця не просто створювати якісний та актуальний контент. Ми прагнемо підтримувати дух українців, насичувати серця тим, що живить їхню віру.
Я мог бы сгореть заживо.
Я понимала, что Бог выведет оттуда сверхъестественно.
Чтобы не сойти с ума, разговаривала с Иисусом Христом.
То, что я остался живой, это вообще свидетельство того, что Бог живой.
У темні часи духовна допомога стає такою ж важливою, як зброя на фронті.
Господь, у нас є віра, і в нас є ти, що набагато більше зброї, танків і всього іншого. Хай тут спасаються люди, нехай тут звучить Євангеліє Твоє.
Ми віримо в силу Євангелія, тому сміливо пропонуємо християнські цінності як потужний інструмент і цілющі ліки.
Ми маємо робити свою роботу.
Солдати наші, воїни в окопах читають 90-й псалом.
Я дякую за цих братів, що їздять, допомагають нам, Господь.
Команда каналу TBN UA має честь бути тими, хто накладає пластир на душевні рани людей, що страждають від війни.
То, что ты долгими годами собирал, просто в один миг, вот так, по щелчку нету.
Що тата немає.
Кажу, немає.
Герої наших програм розповідають свідоцтва про силу молитви під час найстрашніших випробувань.
Общение, оно было круглосуточным с Богом.
У меня не было даже мысли о том, чтобы разочароваться в Боге.
За нас молилося дуже багато людей по всьому світу.
Молитва – це вибухова сила.
Історії з окупації, полону та окопів на лінії фронту свідчать про неймовірну любов Бога до людини навіть тоді, коли здається, що Бога немає. Але Він є. І ми свідки Його чудес в Україні.
Я благодарна, что Он хранил, что Он давал ощущение своего присутствия.
Просто фізично відчувалися якийсь такий Божий купол над нами.
Наш канал є майданчиком для служителів різних християнських деномінацій, вчителів Біблії, які мають силу від Бога навчати та надихати.
Для Бога немає нічого ціннішого, ніж наша щирість і довіра йому.
Вместе лучше и легче. Так працює віра. Бог робить своє, а ми робимо своє.
Слово, яке їм відкривається, це духовна їжа, що потрібна на кожен день, так само, як хліб чи вода. І ми працюємо над тим, щоб надати людям цей живий хліб.
Що б не сталося в нашому житті, я є свідок тому, що він допомагає пройти, пережити, він все влаштує.
Проте ми чітко розуміємо, окрім духовних, є життєві потреби українців.
Взаємна допомога стала однією з візитних карток нашого народу. Які зараз найбільші потреби для вашої родини? Яка ваша найбільша мрія?
Проект «Місія добра» створений саме заради допомоги тим сім'ям, які опинилися у скруті через війну.
Люди пооставались зовсім без будинків.
Просимо всіх про допомогу, щоб допомогли.
І вірю я.
Да.
От чесно, вірю, і от, а віра, вона ніколи не підводить.
Завдання Ісуса Христа – проповідувати Царство Небесне та робити справи милосердя. Це й наше завдання сьогодні.
Ми з потужним злом боремося, да, яке зараз на Україні знаходиться.
Без молитвы и без поддержки Божией, мы эту войну не выиграем.
Мир може принести тільки Бог.
Я тепер розумію, що можна таку величезну книжку написати, яка буде свідченням того, які чудеса були в цю війну. Це буде неймовірно багато чудес.
Долучайтеся до місії каналу TBN UA проповідувати Слово Боже та чинити діла милосердя.